Саме величезний привіт! Запрошую найкращих на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Подивимось, що зараз зі знижкою. Ну, і так як я придумав цю назву «Чоловіча територія». Зараз подивимось інструменти, подивимось електрику. Дякую дуже вам за ваші коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, давайте подивимося, що зі знижкою. Зараз ось такі ліхтарики акумуляторні, 4 режими по 69 гривень. Настільні лампи із прищіпкою по 119. Трішки дешевше можна придбати ось такі нічники по 50 гривень. 55 гривень. Акумуляторний ліхтарик на голову із магнітом. Зараз зі знижкою 119 гривень. Зверніть увагу, непогана знижка на ось такий ліхтарик, але він йде на батарейках. Ціна 49 гривень. Поставило зі знижкою оці ліхтарики, вони на магніті тримаються, можна підвісити, є гачок, ціна 69 гривень. Також працюють на батарейках. Один режим освітлення. Дуже багато ліхтариків в магазині Аврора. Тут можна просто досхочу вибрати той самий, який вам потрібен, той, який вам подобається. 77 гривень коштує ось такий акумуляторний з USB кабелем. Ось такий світильник настільний LED на прищіпці, сенсорне керування, також має USB-провід, гарантія 1 рік, 349 гривень. Ліхтар навісний із датчиком руху 99 гривень. Минулого тижня були дуже хороші знижки на лампочки. Цього разу теж є, але іншої фірми, а знижка теж присутня, але по 55 гривень. Ось такі 149 гривень, а лампочка з датчиком руху навіть є. 34 гривні, також непогана знижка на ось ці лампи Liberton. Зі знижкою лампа Philips по 69 гривень. Світильник кемпінговий. Ну, в нашому випадку, да, добре, що світло є, можна користуватися і вдома. Тут зручно тим, що самі виставляєте яскравість світла, який вам потрібний, темніший, світліший. Він зараз зі знижкою 399 гривень. Зі знижкою зараз ось така настільна лампа LED, гнучка на прищіпці, керування кутом нахилу. Зі знижкою її можна придбати за 299 гривень, гарантія 2 роки. Також в акції ліхтарик на голову, акумуляторний, силіконовий. І тут 6 режимів. Ціна зараз зі знижкою цього ліхтарика 119 гривень.
Лампа кемпінгова з акумулятором на сонячній батареї. Зараз також зі знижкою. За 199 гривень можна придбати в акційній ціні. Ліхтарик світодіодний на батарейці з магнітом 69 гривень. Ліхтарик світодіодний, портативний, титаніум, досить важкий. Що тут метал, ціна 399 гривень, зараз зі знижкою. Також можна придбати ліхтарики на батарейках ручні, 39 гривень зі знижкою зараз. Лампа світлодіодна, євросвітло, ціна 99 гривень. Світильник LED, це аварійний лінійний LED-світильник з акумулятором. Час роботи 4 години, ціна його 199 гривень. Лампа нічник із пультом керування, можна обирати світло, тобто може світити різними кольорами, 349. Світильник LED акумуляторний 229, 299 ліхтар LED кемпінговий, акумуляторний, два режими освітлення. Бачу, ціна трішки впала, ну, акційна ціна на годинники настінні по 177 гривень. Бокорізи 88 гривень. Рукоятка з насадками. Ціна за набір 119 гривень. Викрутка 4 в одному, ціна 55 гривень. Лещата слюсарні, міні, маленькі, 149 гривень. Щипці для зняття ізоляції з кабелю. Ціна 77 гривень. Набір головок разом із ключем 9 в одному. Ціна за набір 169. Набір струбцин, прищіпок 39 гривень, 2 штуки. Струбцина автоматична 49 гривень. Набір стамесок по дереву 4 штуки 149 гривень за набір. Щипчики для зачистки дротів 69 гривень. Так, хочу показати новинку в Аврорі. Ось такий набір. Скільки ж тут? Давайте проб'ємо, може покажу тут на сканері. Нема. Викрутки з насадками 299 гривень. Скільки ж тут насадок? Довгогубці комбіновані, великі 149 гривень.
Плоскогубці комбіновані 189 гривень. Я помітив, що в Аврорі не так дуже часто знижки на оці всі інструменти. Набір інструментів, мітчиків. Тут вже написано 40 предметів. Зараз скажу ціну такого набору. 749 гривень. Набір інструментів. 3 предмети 199 гривень. Склоріз 49 гривень. Комплект полотен ножів по металу чи не по металу. 3 штуки 44 гривні. Індикатор автомобільний 39 гривень. Набір викруток у чохлі. Дуже мені подобається цей набір, але в мене є. Але чомусь він мені приглянувся. 349 гривень. 8 штук в наборі. Струбцина автоматична, швидко затискна, 149 гривень. Набір розумних ключів. Оскільки я сканую їх завжди, вони ніколи також зі знижкою не були. 109 гривень дві штуки. Кліщі 179 гривень. Універсальні. Так, ще один набір, але він вже трішки менший. Ціна такого набору також у футлярі 399 гривень, 21 предмет. Цікава коробочка, це щось нове. Давайте відкриємо, подивимося, я її раніше не бачив. Дивіться, який цікавий футляр, як валіза. Відкриваємо. О, це новинка, мені сподобалась також. Ну, взагалі, що нове, то дуже цікаво дивитися. Ось такий набір. 649 гривень із 6 штук. Набір ключів. Розмір бачите на екрані, 6 штук в наборі. Ціна за набір 229 гривень. Набір хомутів 10 штук в упаковці. Ціна такого набору 29 гривень.
Набір стамесок також по дереву 3 штуки, 169 гривень. Набір струбцин із 3 штук. Ціна набору 119 гривень. Сокира, навіть написано, що вага 600 грамів, 299 гривень. Кліщі затискні з ручками. Ціна 199 гривень. Також я не бачив їх в попередніх оглядах. Ще одна сокира. Ціна такої 299 гривень. Струбцина. Ціна 99 гривень. Також новинка, набір тримачів для зварювання, металеві на магніті. Ціна такого набору із 6 штук 299 гривень. Пристрій для зарядки акумулятора 699 гривень. Викрутка, я, здається, показував цю викрутку з храповим механізмом, з насадками. Вже не пам'ятаю, 299 гривень. Чи показував, чи не показував, якщо щось ви мені вибачте, 299. На жаль, на насос ручний немає штрих-коду. Не можу знайти. Тут також немає. Набір струбцин 4 штуки, вони пластикові. Ціна 99 гривень. Ножівка по металу 149 гривень. Гілкоріз із чохлом захисним. Ціна 199 гривень. Надзвичайно крутий туристичний стілець. Можна також для рибалки використовувати. Зараз я його відкрию. Ціна 199 гривень. І ось такий вигляд у розложеному стані. Надзвичайно класний, мобільний. Мені він сподобався. Пилосос автомобільний з насадками вакуумний. 399 гривень. А де я прочитав вакуумний? Вакуум. А, ось тут щось написано вакуум клінер. Набір інструментів.
39 штук, 229 гривень цей набір коштує у пластиковому футлярі. Ще знайшов ось такий. Це також для автомобіля пилосос, порохотяг, чи як правильно назвати. Пилосос написано автомобільний, бездротовий, 399. Домкрат фірми Штурмовик. Вага навантаження автомобіля бачите на екрані, який може витримати. І ціна його, так, ну. Чому не знайдено? Давайте ще раз. Чому товар не знайдено? 599 гривень. Сигнал автомобільний. Ціна, це для фури чи що воно там? 219 сигнал равлик штурмовик, 219 гривень. Компресор автомобільний 899 гривень. Теж показую вам як новинку з гарантією 2 роки. Ну що ж, хочу побажати вам всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами вже скоро у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.